Уряд народної довіри.
Уряд.
У нас вже є на, да, Олександр Охрименко, президент Українського аналітичного центру, економіст.
Ждемо уряд. Ждемо уряд.
Говоримо про економіку, що дуже важливо, тому що нова влада заявила, що на казначейських рахунках нуль.
Вітаю вас.
Ну, така була фраза.
Ну, це, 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 я б сказав так, якщо б я був, бо нова влада, теж саме сказав би.
Да, це
Ну, по моєму досвіду, я час від часу теж приход, ну, скажімо, став керівником, я говорю, попередники все зробили. Ну, це традиція, це традиція. Нуль не нуль важко сказати, але дійсно криза, ну, як би сказати, революція дала свій негативний результат. Що ви хочете? Податки ніхто не любить платити, а в результаті революції, ви самі розумієте. От я бізнесмен, таке твориться. Та я не буду платити податки, чого ж? Там розберемося. Так що, так що, на жаль.
Ну, а що це означає, що країна на межі дефолту?
Ні, ну який дефолт? Давайте так. Дефолт – це окремо.
Окремо.
Казначейський рахунок – це що?
Це
Це емісія гривні. На сьогоднішній момент, да, дійсно, що треба заспокоїти бізнес, сказати, хлопці, хто не заплатив податки, влада помінялась, голову відірвемо. Ну, ви самі розумієте, в нас же іначе ж важко.
Юлію Володимирівну Тимошенко на, на посаду голови податкової служби.
Згодний. От знаєте, от, ні, я розумію, що це шутки шутками, але розумієте, яка ситуація? На сьогоднішній момент, ну, бізнесменів є у нас така традиція. Тільки що, а я, минуту, а, а чого це ти вдруг передумав вже платити? Ну що, на сьогоднішній момент, да, я розумію, що на рахунку, ну, можливо, там де нуль, але мало. Що було більше податки, от одне податки. Буде більше податків, будь ласка, буде мільярд.
Міністерство фінансів оцінює плановий обсяг макрофінансової допомоги для України протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого років у тридцять п'ять мільярдів доларів.
Да, да, да. Можна і сорок п'ять.
сорок п'ять можна?
<laughs> Можна і сорок п'ять п'ятдесят.
Давайте більше.
<laughs> Більше.
Такі цифри двадцять готовий надати Євросоюз. ем ве еф також готовий розглянути можливість надання фінансової допомоги.
Да. Ну, давайте розмежуємо. Ні, давайте ситуація така є.
А, роз...
Ну, я розумію, що щас, щас цифри, ну, ну, неймовірно великі.
давайте розберемо. Цифри такі страшні, що да.
Страшні. Ні, реально що може бути? Дійсно, ем ве еф може надати нам кредит, приблизно це буде п'ятнадцять мільярдів доларів, але треба звернути увагу, ми три мільярди їм не погасили. п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять. Щоб ви зрозуміли, що двадцять. Це вони ще вісімнадцять закрутили до двадцяти. Тобто на сьогоднішній момент реально, що, які гроші можуть бути, це кредит ем ве еф. Або навпаки, їдемо до Росії, спілкуємось, продаємо єврооблігації, отримаємо, ну, три ми взяли, тепер отримали ще дванадцять. Тоді не треба буде, ну, погаш... відповідно, зарахуємо це, перерахуємо те. Тут математика дуже проста. Або там, або там. Ні, можна, правда, і в Росії взяти. Я думаю, що це, напевно, коли говорили, це мало...
А Росія дасть взагалі нам?
А що не дасть? Ні, дивіться, ні, дійсно, міністр фінансів Росії заявив, ми згодні розглянути питання про додаткове, це його слова. Тобто, можна сказати, мені, ти ж міністр, давай відповідай. Ти що нам говорив? Все? Ну, він сказав, я хочу вести переговори з урядом. Будь ласка, от буде уряд, Тоді скажемо так, ти що обіцяв? А ну давай, де? <laughs> Де дванадцять мільярдів? Ні, на сьогоднішній момент для Росії це вигідно, я зразу говорю, зараз така цікава ситуація. Ем ве еф вигідно, Росія вигідно. Тому що якщо правильно так розвести, друге діло, чи треба набирати так багато, це кредити, ще раз повторюю, кредити, кредити треба повертати. Якщо беремо Росію, ну відсотки там не критично, п'ять відсотків, ну сам, але розумієте, дивіться, якщо беремо Росію, повертати нам буде через два роки, якщо беремо ем ве еф через п'ять, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, ну а там, виходить, дві тисячі шістнадцятий, але повертати.
З відсотками, так? Да?
Не повертати не можна. Це всі забувають. Якраз таке красиве слово.
Ну, а скажіть, от без іноземних грошей ніяк не обійтися?
Можна. Ну, дійсно, а, а, ну, може, читали вчора Збігнєв Бжезінський, ну, це як Сакал.
О!
Він що порадив? Дуже просто. Наші олігархи по більярду скидуться, він говорить, що ваші олігархи, ну, по більярду, і за рахунок цих грошей. Ну, я думаю, хватило б. Але треба ж домовитись, щоб вони скинулись. Ну, я думаю, по мільярду якраз би було.
Слухайте, скинулись. А дивіться, яка історія. Наприклад, внутрішні резерви. Да? От, приміром, всі розуміють, що з митниці більшість грошей йшла не в бюджет. Ну, добре, не більшість, добре, багато, багато.
Ну, частково, там е- багато. Ні, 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 це, ні, це, це традиція, да, да, це...
Митниця, всі це, про це ходять легенди. Це традиція, да. На всьому були відкати. На тендерах заробляли потрібні люди шалені гроші.
Да, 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 це завжди.
І якщо все це усунути, то, можливо, ми зможемо самі на себе заробляти.
Можемо, але як зробити? Ну, от розумієте, от, дивіться, от зараз ситуація, я нікому не говорю там ці переможці, не переможці. От зараз буде ситуація така сама, як після е, Оранжевої революції. Чому така сама? Тому що приходить революціонер і говорить, я втратив на революцію, мені треба відшкодувати збитки. А як відшкодувати? Тендер? А як же? Причому це буде, ця розмова буде стояти просто. Говорить, я ж втратив вже, люди добрі, дайте мені. Да, це можна зробити, але, от, знаєте, красиве слово, якраз говорять, люстрація. Трошки не так, переформувати владу. Сама люстрація нічого не дасть. Але що значить переформувати? Треба зробити, ну, скажімо, систему державного управління, ну, наприклад, як е, в Англії. Але тоді є маленька, маленька ситуація, щоб було зрозуміло. В Англії, е, ну, скажімо так, там міністру ніхто не носить. Тому що там технічно це неможливо зробити. Але тоді треба розуміти, що ти будеш міністр, якому ніколи не заносять. Ви знайдете таких міністрів, які буде йти на посаду, знаючи, йому носить ніхто ніколи не буде, тільки на зарплату.
Да. Ні, це ви таке якесь щось намалювали.
Ні, ну в Англії так існує.
Але, але ми ж тепер хочемо такого досягти.
Хочемо. Так я ж говорю, якщо це...
І люди помирали для того. Тут серйозна історія.
Оце якраз саме дійсно, що саме ну, прикро, що люди, ну, загинули. Ну, пам'ятаєте, то, що буде новий міністр або новий олігарх, ну, чесно говоря, ну, яка різниця? Людина,
Ну, а дивіться, там така складна ситуація, тут президентські вибори, здається, один і дев'ять мільярда гривень. Ну, там треба.
ну, ні, скромніше ніяк.
А можна якось скромніше, я питаю.
Ні, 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 це, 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 ну, як, да, да.
Ніяк, так. Ну як же, це ж це ж президентські вибори.
Президентське, да. А ви порахуйте, скільки на президентські вибори олігархи потратять на піар.
Президентські, це ж не трошки.
От, ну, да, да, да.
От, от, я власне кажу.
Ну, важко Важко сказати.
Слухайте, а зараз дивіться, я е, перепрошую, для того, щоб, от, наприклад, там в медіа, я можу про себе судити, про нашу сферу.
Да. <laughs> Сфери.
Е, дивіться, мікроавтобус напічканий цими супутниковими і так далі. Він дає е, якісний сигнал з будь-якої точки. Е, П Т С називається, пересувна телевізійна станція.
Да.
Коштує теж щось там мільйон доларів, грубо кажучи.
Ні, ну не менше. Ігрушка дорога.
А оця штука коштує три тисячі гривень, і до нього інтернет коштує вісімсот.
Да, да.
Воно дає відео трошки з перебоями, але в принципі, чи не варто так само, от, е, е, я розумієте, про що я кажу, на вибори.
Да, да, да. Да.
Вибори можна провести дешевше, можна зробити електронну систему.
Складно можна, але, але складно.
Для тих людей, де в селах немає інтернету, можна зробити термінали, щоб людина приходила і голосувала, е, не знаю, роз...
Можна, можна. Ну це, а, хвилинка, а тоді.
можна. А відкати, да? А...
Ні, там не, не а дивіться, от дивіться, ну ви самі розумієте, є помічники депутатів, є представники цих комісій, це ж гроші. А тепер уявіть, от людина завжди заробляла на виборах. А ти говорить, платити не будемо. Як? Так завжди ж платили, не буде. Ні, так тоді не цікаво. <laughs> Ну, це ж зразу. Ні, вибори, ні, вибори дешеві не бувають. Ну, хоча тут теж є таке тлумачення, не пам'ятаю, хто з великих сказав, що е, дешеві вибори бувають тільки при диктатурі. Точно не пам'ятаю, але колись хтось сказав, ну, дійсно, от в Радянському Союзі вибори страшенно були дешеві. Ну, це не треба було витрачати.
Ми з вами говоримо, тут новини йдуть і йдуть, і в тому числі економічні, але от зараз я дивлюсь, Інтерфакс Україна.
Да.
Уряд має бути сформовано і затверджено в четвер, заявив голова Верховної Ради в о глави держави Олександр Турчинов.
Можливо.
Уже не сьогодні, вже в четвер.
Їм, їм видніше.
Ще не домовились, да? Ще мало з, мало з Колесніковим там ще шепталися.
Ну, напевно. Ну, це питання болюче. Ну, розумієте, яка ситуація? Я так розумію, от якщо ми зараз задали питання, є бажаючі зайняти посади, я думаю, ми б всіх не пере-, не перерахували.
Да, да.
Там все така.
От е, зараз до нового складу уряду мають увійти координатор медичної служби Майдану Олег Мусій та співачка Руслана. Про це, виступаючи з трибуни парламенту, заявив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Він думає, що так, значить, ми введемо Руслану, скажемо, дивіться, і ваші є.
Да. Да, все.
Які претензії до нас?
Які?
Хоча сама Руслана каже, що вона не хоче йти в уряд, вона хоче контролювати.
А може хоче. <laughs> Може хоче.
Ну,
Ні, ну, знаєте, ситуація така. Е, ну, от відносно, якщо поділити, Руслана як співачка, це добре. Свій час, може, пам'ятаєте, ми...
ну всі це розуміють, що не потрібні професіонали.
Пам'ятаєте, свій час був міністр фіна-, е, міністр культури, наш відомий актор Ступка, Богдан Ступка. Яка актор мені страшенно подобається. Але як міністр культури, ну, те, що я бачив, ну, це... Все-таки треба ставити... Став... Ви знаєте, свій час же ж, ну, пам'ятаєте, в Радянському Союзі був міністр культури, там така жінка, про яку, як би сказати, з одної сторони Катерина Велика назвала. Вона дійсно, вона була партійний функціонер. Ну, стільки, скільки вона зробила для культури, ніхто інший з міністрів культури Радянського Союзу не зробив. От бачите, який курйоз. Хоча теоретично вона партійний функціонер.
Да.
От.
Не, не, через це педагоги – це одна професія, наприклад, а професіонали – це інша. Тобто є люди, які самі ні разу в практиці не працювали, але вчать інших людей дуже гарно, як це робити.
Да, да.
Ну, так само людина-професіонал, наприклад, я знову ж таки про журналістику, якийсь там відомий ведучий, він не може це, бо він нервовий, він не може доказати, то може пояснити, втовкмачити, йому не вистачає терпіння.
То це звичайно. Ні, так, так і буває. Да. Звичайно.
Це е, е, зрозуміла ситуація.
Ну,
Ще от дивіться, Перед тим, як дати запис Сергія Андрушка з відео є з Олегом Ляшком з Верховної Ради, зараз про порядок денний там Ляшко розказує. Ну, Ляшко це завжди щось таке. Ну, дивіться, я ще озвучив таке питання. От це навіть не питання. От в інтерв'ю газеті «Комерсант Україна» Едуард Ставицький, виконувач обов'язків міністра енергетики, да, заявив, що НАК «Нафтогаз України» виплатив російському «Газпрому» один цілих шістдесят вісім мільярдів доларів з трьох і трьох мільярдів боргу за газ, отриманий в дві тисячі тринадцятому році та січні дві тисячі чотирнадцятого.
Ну, понятно. Да, да. Ні, заплатив, заплатив. Однозначно.
Що, що це?
Ні, частково дійсно погасив. Ну, треба допомагати. Ну, знову таки, якщо ми, от ми про кредит М В Ф говорили, ну, якщо ми не беремо Росію, беремо М В Ф, значить, вертаємо три мільярда і доплачуємо.
Ну от.
Ну, там вийде десь ще, якщо покругли, два мільярди треба буде віддати за газ. Ну, не можна віддати, розумієте? Можна скільки захоче ругатись, говорити, що Росія погана, ну, не можна не платити за газ.
Ну ясно. От Яценюк каже, що виплачувати іноземним кредиторам нічого і нічим.
Нічого, це нічого, нічого.
А борги перед регіонами країни двадцять мільярдів.
Ну, це, от, ну, знов таки, дивіться, якщо ми говоримо іноземні кредитори, ми платимо валютою. І ще раз говорю, ми можемо платити або за рахунок кредиту Росії, або М В Ф. Платити є за що. Або за рахунок золотовалютних резервів. Теж проблема існує. Якщо ми говоримо внутрішньо, от ми регіонів, емісія. Це, емісію вміють робити всі. І попередні, до попередні.
Надрукували, да?
Ну, це технологічна операція при цьому робиться. Ну, знов таки, не, не треба лякати людей, що емісія погана. Дивіться, емісія в будь-якому випадку, ну, от виплатили вам пенсію або там заробітну плату. Ви, ви ці ж гроші ж не, ну, скажімо, ну, може хтось там і положить. А, як правило, людина йде в магазин.
Ну так.
Витрачає. Значить, для...
Особливо пенсії. Це такі великі гроші, що там сильно не відкладеш.
Да, ну, як правило, да, відкладеш.
Да.
А що значить магазин? Значить, торговля оживає. Ну, от класичний варіант. Мало хто звернув увагу, в тому році у нас В В П падало. А роздрібна торгівля зростала. Причому вийшло, В В П впало, ну, фактично нуль там, ладно, чи впало. А роздрібна торгівля зросла на дев'ять відсотків. Хоча з точки зору макроекономіки це бути не може, але у нас воно відбувається якраз.
Добре, давайте відео Олег Ляшко в Верховній Раді.
Доброго ранку, я Сергій Андрушко, зараз перебуваю в кулуарах Верховної Ради, мовлю для Громадського онлайн. Отже, які питання сьогодні планують розглянути народні депутати?
Так. Національна проголосовано.
Зараз ми подивимося на табличку, яка є сьогодні в порядку денному. Отже, головні питання, які депутати вирішили сьогодні розглянути, це проект постанови про уповноваження Турчинова підписувати закони України. Також постанову про заяву України до Міжнародного кримінального суду щодо фактів вчинення злочинів проти людяності. А серед іншого, також проект про реабілітацію жертв політичних репресій на Україні і проект про виконання рішення Європейського суду з прав людини у справі Олександра Волкова. Нагадаю, Волков – це голова Конститу...
Один із суддів Конституційного суду, який, якого звільнили, який мав, якого мали поновити рішенням Європейського суду, оскільки визнали, що депутати кнопкодавили. А, а це порушення, власне, стандартів, цивілізованих європейських стандартів. Зараз в депутати готуються, готуються розпочати роботу і е, спробуємо, от депутат Ляшко. Добрий день. Пане Ляшко, як ви оцінюєте, що е, от пройшло кілька днів, а нікого ще не притягнуто до відповідальності?
Ну, тут є і суб'єктивна, і об'єктивна. По-перше ж, давайте зважати, що Януковича банда всіх керівників правоохоронних органів своїх поставила зверху донизу. І сьогодні йде суцільний саботаж. Але і об'єктивна є причина, що треба активніше діяти. Тому я вважаю, що треба діяти рішучіше і активніше.
А скажіть, е, що, на вашу думку, сьогодні, і коли буде уряд новий, і хто там буде?
Е, Хто там буде, я не знаю.
Чи бу...
Я не беру жодної участі в перемовинах, це моя принципова позиція, мене це не цікавить. Але я вважаю, що уряд має складатися в першу чергу із професіоналів своєї справи і з представників Майдану. В уряді мають бути герої Майдану, які своє життя клали, які ризикували здоров'ям, які боролися з диктатурою, а не пристосуванці, які за...
Чи є у них план дій, на вашу думку, от програма, за якою повинна, що має бути через місяць, через три місяці, через півроку?
намагаються по квотах. Но, но опозиція ж декларувала, що в них є план дій. Хай запропонують. В Радикальній партії, яку я очолюю, є план дій. Якщо мене призначать прем'єр-міністром, будь ласка, я запропоную план дій, що треба робити для країни.
Люстрація необхідна?
Обов'язково. В першу чергу, люстрація.
Кого?
Е, кого? Е, по-перше, чиновників, по-друге, правоохоронних органів, суддів, прокурорів. Всіх їх гнати в шию і людей, он, замість тих ментов, які вбивали, приводити з Майдана людей в правоохоронні органи, нехай займаються і наводять порядок в Україні.
Дякую.
По-друге, судді. У нас відсутня судова система, треба негайно з цим щось робити, негайно.
Дякую. Також а, зараз спробуємо розшукати ще інших народних депутатів. Доброго ранку.
Сергій Андрушко ніяк не йметься, ходить, шукає народних депутатів і, і до них пристає.
Ні, діло корисне.
Наскільки б економіці стало легше, б, якби депутати позбавили ВІП-пільговиків? Тобто себе, весь чиновницький апарат.
Нічого не вплинуло. Ні, нічого не вплинуло.
Нічого.
Ні, розумієте, я свій час була така ситуація, дотошно подивився дійсно державний бюджет. Да, там можна зекономити, ну, ну що було зрозуміло, да, можна десь мільярдів п'ять-сім зменшити. Щоб було зрозуміло, ми пенсії, коли виплачуємо, там виплачуємо приблизно сто мільярдів. Нічого не спасе.
Пенсії сто мільярдів.
За рік. А заріжемо два...
Дивіться.
Ні, я просто розумієте, да, ми, ми можемо пару мільярдів урізати.
Ну да, да, да.
Ну, досвід показує.
Є.
Заберемо два, пару мільярдів, ну, за, Дінемо в друге місце, не спасе.
Ну ясно, там.
Тут треба радикально. У нас податки не прийнято платити, от наше горе.
Треба платити податки, да?
Але платити всім українцям також. А це болюче питання, я зразу говорю. Ну не любимо платити податки, на відміну від німців.
Да, є таке. Є таке, є таке.
Якби, бо якщо от порахувати, є такий показник цікавий, ну, називається, рахується по кінцям. Тобто, якщо рах...
Ви хоч раз не платили податки?
Що? Та я, як правило, нанятий.
Ну, чесно.
Ні, так я нанятий.
Ні, от я не платив.
Ні, ну заробітну плату мене регулярно утримують. Так що тут мені якраз не... Ну, просто я ніколи підприємцем не був, так що мені проще говорити, я податки не платив. А заробітна плата постійно.
Ну, да. От щодо пенсії. В Україні шалена різниця між мінімальною і максимальною пенсією. Мінімальна вісімсот дев'яносто чотири гривні.
Да, да. Ні, трошки більше. А, мінімально, да.
Більше?
Ну, зараз середньо більше.
Мінімальна, да. Це середня. А з першого січня мала бути дев'ятсот сімдесят один.
Да, да, да.
Там, просто зараз там, да.
Мінімально, да.
А максимальна є і понад сто тисяч гривень.
Ну, цих дуже мало. Дивіться, там, якщо по структурі подивитись, ні, ну, відносно.
Але яка різниця з вашою... Е,
Ні, там не максимальних пенсій. Дивіться, у нас в пенсіях є саме протиріччя, яке велике. У нас же пенсії є, скажімо, по... за віком і спеціальні пенсії. От спеціальні пенсії треба ревізію. Болюче питання, зразу говорю. Ну, поясню дуже просто. Дивіться, людина працювала держслужбовцем. Ну, не говоримо про охорону взагалі. Є абсолютно, скажімо, роботоспособний вік. Людина може працювати, вона отримує пенсію. І пенсію вона отримує таку, навіть більше, ніж людина, яка не може працювати, ну за віком не може. І виходить, це протиріччя. Ну і крім того, ви ж пам'ятаєте, вона ж пільг багато понароблювала. В свій час е- Лібанова порахувала, що якщо виплатити всі пенсії, всі оці, що ми по, то треба два, два бюджети. От, розумієте, два бюджети, тобто одного бюджету мало. От інвентаризація не, не за віком пенсії, ще раз повторюю, спеціальних було б потрібно. Але хто на це піде? От дійсно, знаєте, якщо ми так виразитись, це должен бути якийсь реформатор, але не просто пенсійна реформа, а реформатор пенсійних пільг. От там була б економія. Абсолютно реальна.
е, я мушу е, озвучити, пане Олександре, тут багато наших глядачів чомусь дуже стурбовані взагалі. Кажуть, навіщо ви?
Угу.
Тому що ви виправдовували уряд Януковича весь час.
Ніколи. Я виправдовував завжди владу. І виправдовував завжди любу владу, тому що я хочу спокійства. Я не хочу ніяких катаклізмів. Я виправдовую економіку України, уточнюю зразу.
Тобто, в принципі, ви виправдовували, так би мовити, минулу владу. Ну.
Ні, я завжди виправдовую стабільність. Я, я, я дійсно не виправдовую і не розумію, навіщо дійсно Янукович зробив цей погром. Тому що важко зрозуміти. Але я вважаю, що будь-яка революція дає негативний результат. Для економіки, повторюю. І нам на сьогоднішній момент треба час, щоб ми повернулися до попереднього. Тому що бажано, щоб оці всі катаклізми вирішувалися в Верховній Раді. Виключно в Верховній Раді. А все остальне.
І бажано, щоб Верховна Рада мала довіру.
Ну, відповідно, уряд Верховна, а ламати і так далі. Тому що поламати легко. На сьогоднішній момент, ви самі бачите, велика паніка. Скільки треба часу, щоб заспокоїлося?
Скільки люди втратили і втратять, ну скажімо, власного доходу із-за того, що поламали економіку.
Долар євро.
Ну, долар, євро, то якраз таки
Долар євро. Багато це кого турбує зараз. Скажіть, є реальність повернути хоча б до позначки там?
є, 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 все є.
Зараз дев'ять дев'ять три, да?
Ну, навіть трошки більше. Ну, знов таки, дивіться, ситуація така. І ще раз повторюю те, що, ну, щоб було зрозуміло. Я вважаю, що якщо б не було цього політичного кризи, я взагалі політичної кризи маю це на увазі, у нас би курс був вісім десять, вісім двадцять. Як би там не було, тому що політична криза спровокувала, перш за все, паніку. Я розумію людей. Коли почали говорити, що Україна розвалюється, ну, я розумію, що люди дійсно побігли знімати гроші, скуповувати долари. Абсолютно логічно. Але я розумію одне, що якщо б не було політичної кризи, не було б, відповідно, ніяких проблем на валютному ринку. На сьогоднішній момент, я так розумію, два шляхи. Перший. Заспокоїться бізнес, паніка заспокоїться, відповідно, іде рух в другу сторону, і ті, які скуповували долари, починають продавати. Це, як правило, завжди відбувається.
Значить, треба почати платити податки.
Ну, не стільки податки заспокоїти паніку. Розумієте, ситуація дуже проста. Люди спочатку скуповують долари, потім продають. Ну і дійсно, якщо ми отримаємо кредит ем ве еф або кредит з Росії, однозначно, це однозначно призведе до того, що буде ревальвація. Ну, по-перше, можна буде валютні інтервенції проще робити і, як правило, бізнес заспокоїть. Ну, розумієте, все от, о, гроші дали, все, спокійно, починає. У нас в основному, дивіться, хто скуповував більше всього, населення теж скуповує, бізнес дуже активно, ну, скажімо так, пішов в тінь, пішов в кеш. Бізнес теж можна зрозуміти. Коли таке відбувається, ну як я можу займатися бізнесом, коли я не знаю, що завтра буде. Тепер треба заспокоїти бізнес. Оце все заспокоїти, заспокоїти, ще раз заспокоїти. Час. Ну, чесно говоря, ви ж самі розумієте, можна сказати, що понеділок був перший день після революції. Відповідно, сьогодні другий день. Треба час.
Як ви оцінюєте кадрові призначення? Зокрема, на- наприклад, головою Нацбанку Степана Кубіва.
Підтримую всі. І ще раз говорю, мене не цікавить назви керівників. Ви розумієте, якщо людина, його від влади, це добре. Хай працює і управляє. І, чесне слово, от, оці всі розмови, що е, влада одна, друга, не влада. Економіка любить стабільність, спокійність. От, в принципі, ну, е, Степан, якби мені, ну, що мені імпонує призначення, що він банкір, зразу говорю. Більше всього, е, мене лякало, що там буде політик. Ну, знаєте ж, там, політика. От те, що там банкір, це краще. Я, е, ну, по-перше, з ним буде проще спілкуватися з іншим банкіром, ну, тому що вони будуть говорити на зрозуміло. І він, як банкір, який, е, ну, певно, ви не знаєте, він застав кризу дві тисячі восьмого року, оцей банкір, тобто він трошечки знає, що це таке, і проще буде з ним спілкуватися.
Угу.
Тому що на сьогоднішній момент, да, Національний банк при будь-якому керівництві, при будь-якому, їм приходиться виправляти політичну ситуацію, спасати ситуацію. Тому що на сьогоднішній момент, ну, не, Національний банк може заспокоювати людей, може, але самі люди повинні заспокоїтися. От така ситуація.
Але ви кажете, що все одно хто. А от ми говорили з вами поза ефіром, що е, На пост прем'єр-міністра там багато хто пропонує економістів, наприклад, там якихось, я, там Павла Шеремету висувають.
Да, звичайно.
Ну, тобто, щоб це був не політик, а якийсь економіст і так далі.
Будь ласка.
А ви сказали, що
Ну, що можна Хорош... Ходорковського поставити, чому б ні?
Ходорковського.
Да, цікаво. Ну, вся проблема в тому, що ні, ну, теж людина, достатньо бізнесмен, олігарх.
Чого Ходорковського?
Я так розумію, на сьогоднішній момент.
Він же громадянин Росії. Ну.
Ні, ну я ж розкажу, як розкажу, варіант.
А, гіпотетично.
Ні, тут ситуація дуже проста. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, не я, відповідно, ви не впливаєте на призначення. Ми можемо пофантазувати як завгодно. На сьогодні, тому я вважаю, що
А я вважаю, що люди впливають ще на призначення. Ще поки що їхній вплив.
як?
Як? Ну, так, що, от, наприклад, навіть Рибак хотів зробити перерву і, і вийти, і йому не дали цього зробити, він сказав, передумав.
О, <laughs> передумав.
Так само під Верховною Радою є люди, які навіть якщо їм не сподобаються якісь імена конкретні чи якісь ключові посади, наприклад, Ірина Фаріон на посту міністра освіти, вони просто не дадуть їх, це, ну, вже навіть ну, люди будуть вимушені повернутися в парламент і переголосувати.
Да, да.
Я кажу, що це є ще поки що цілком реально.
Реально, але, розумієте, яка ситуація, завжди важко знайти оптимальну кандидатуру. Вся проблема заключається в тому, що бажаючих дуже багато, а як будуть працювати... Ну, і взагалі, якщо на то пішло, розумієте, все-таки е, саме основне це не стільки е, фамілія керівника, скільки держслужбовців. Від них залежить, наскільки працює державна машина. Це зразу говорю.
Дякую вам.